Пане Вікторе, ситуація з цима кремлівськими спецефектами, хоч і тішить нас, але ми розуміємо, що там ну, далеко не все так однозначно і ще не да, до чого росіян готує ФСБ. На ваше бачення, оце ще вони одразу написали, що президент Путін російський не постраждав. Це вони з жалем повідомили? Чи вони зраділи цьому? ну Насправді, як він міг постраждати, якщо його не було в Кремлі, е, є чітка, е, чітке розуміння, коли він там перебуває, е, і вони навіть не роблять з цього таємниця е, в, той, в той день, якщо я не помиляюся, він е, чи напередодні на, на він перебував в Санкт Петербурзі. І після того, якщо він не прилетів, а то, що він літає, можна зразу відфіксувати. Переміщення певних літаків, їх, як правило, не менше двох. прибуття його в район Москви, і відповідно є графік, коли він з'являється в Кремлі. В Кремлі він з'являється, як правило, ближче до півночі, і це фіксується переміщенням по порожнім вулицям Москви, кортежу відповідно. Його зразу всі пізнають, всі розуміють, що от зараз там Путін перебуває в Кремлі. І після того він там проводить роботу, зустрічі там щоб документи якісь підписує. В той день він е, до, до Кремля не приїжджав. І відповідно, якщо б це все відбувалося за е, посередництвом е, якоїсь там розвідки, та, то можна було б відмінити, наприклад, да, прильот тих безпілотників. Но ніяк не. Е, Бити по звичайному куполу, для чого це? Це взагалі ніякого змісту не було. Ну, хіба що можна було підпалити прапор, да, це можна було там зазначити як символізм якийсь. А все решта, це якась така трохи дурня, да, з, -з, з боку воно виглядає як якісь дитячі забавки, які нікому нічого не, не приносять. Я вважаю, що правильно казав президент. Який сказав, що нам от точно зараз не до Кремля порожнього? У нас є своє завдання, нам треба звільняти свою землю. І завдання набагато більш серйозніше, ніж попасти чи не попасти по Кремлю. Сто відсотків. Але пане Вікторе, от е, ці е, ну цікаво, по вашу думку як професіонала, Путін давав на це згоду, на оцю акцію, чи це хтось вирішив вислужитися перед ним? Слухайте, ну в Росії без Путіна нічого не рішається. Це, це, це однозначно. Якщо якісь рішення, тим більше по Кремлю, по його резиденції приймається, то, а це має бути узгоджено з Федеральною службою охорони ФССО, яка там рахується ну, не першою, але не останньою службою, вона настільки розрослася за останні 20 років, що вона вже фактично скоро. Переросте саме ФСБ. Е, і там вони беруть під охорону всіх, кого заводна, в тому числі, якщо я не побуляюся, і Гундяєв там знаходяться під їхньою охороною. Тобто, це така ж дочна, вона відповідає за Кремль за все, що відбувається в Кремлі, і без погодження з керівництвом ФСО, а ФСО без погодження з е, Путіним нічого не робить. Пане Вікторе, ну а оці дві особи. На даху, які були, якби вони там постраждали, це був би більший резонанс. Нам, напевно ж вже були б типу жертви. Якщо купол не був ціллю, я думаю, що це особи, які мали з собою відповідні засоби для унеможливлення розпосюження вогню. І після того як була імітація сходження там благодатного вогню на Кремль. Вони його дуже швиденько загасили. Є спеціальна служба, яка за це відповідає, яка, е, яка е, має е, захищати Кремль відповідно від цих всіх моментів. Зрозуміло, що вони там, до речі, вже є фотографії, того наслідків тої пожежі, умовної, та. ну вони, вони такі, знаєте, я би назвав їх. Якесь більш якась пошкодження. Нічого там немає, не, не не ну там мідні листи. і Якщо б вибухнула хоча б грам 100 вибухівки, там би хоча б були якісь ну, загострення, а так ну там потемніння, знаєте, як розляли трохи якогось бензину, то й воно трошки погоріло. <гум> Я не вірю в мультик, можливо, мультик був зре, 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 ну, зреалегований. Можливо. Але то, що це якась імітація, ну, це, це однозначно. Пане Вікторе, але тим не менш, от наслідки оцього е, вчинку їхнього для російського народу які? Ну, для, чи, для чого вони готували? До мобілізації ще однієї чи як? Ні, я думаю, що вони намагаються таким чином вбити клин між Україною і нашими партнерами на предмет того, що партнери просять якось зважувати. На використання дальнобільних можливостей України бити там по Кремлю, там по якимось там центрам прийняття рішень, грубо кажучи, далеко від лінії фронту. А Україна, незважаючи ні на що, починає займатися самодіяльністю. І тому давайте будемо зважати на, на, на такі речі. Україна у нас неадекватно реагує на наші прохання, не будемо. Давати дальнобойну зброю, тим більше там якісь літаки або ще щось таке. Знаєте, це все, це все грає тільки в одну, в одну гру. Десь приблизно в ту саму, що пропагандист Росії запитував е, е, представника партії, республіканської партії, керівник, е, як він там, лідер, лідер республіканців у конгресі, який перебував е, в Ізраїлі. Це все в одному контексті зроблено. Розшатати. Можливості постійної допомоги України. Пане Вікторе, і ще хочеться е, ваш, вашу думку почути. Ну, це, мабуть, тоді, якщо ви говорите, що без Путіна що не вирішується, він так ось це все зробив, але то з таким не дуже розмахом. Хоча були й версії, що, можливо, це роблять якісь і е, ну, якісь уже російські олігархи, які не задоволені там е, цією санкційною своєю ситуацією. Якщо розглядати цей варіант, загалом Путін себе все почуває безпечно, чи, і чи думає хто-небудь реально про його усунення? Путін дуже величезний великий боєгуз. Боєвост. Це боєгузство навіть не треба десь там розшукувати, шукати якісь джерела інформування. Ми це бачили наочно, коли два міністри не могли сісти за один стіл з своїм президентом. А сиділи там на відстані 15 метрів. Ну, це така вже знаєте, дурня. А останній випадок, коли він відмовився потискати руку послам, які передавали вірші грамоти, ну це теж знаєте, це в тому самому контексті, коли ми питаємо, хто приїжджав в Маріуполь, там, в Луганськ чи Донецьк. Ну на, на фоні цього, знаєте, викликає здивування, що ця сама особа може приїхати в Луганськ в Донецьк. І при цьому немає приміщення тих літаків, про які я вам говорю. Знаєте, ну це, це просто неможливо. Коли Путін кудись приміщається, це, як правило, ціла спецоперація з залученням Бог знає кого. Він надзвичайно переживає за можливості, які є в таких потужних країнах Заходу щодо ліквідації його як міжнародного терориста за допомогою дронів. Для нього це просто, знаєте, там, я навіть не знаю, це напевно ідея фікс. І він, він до речі, проговорився на одній на одні з нарад, на якій він там виступав, він проговорився, згадуючи ліквідацію того генерала е, да, суда, да, і, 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 і іранського генерала. Знаєте, він не може запам'ятати, як звати президента Казахстану. А прізвище цього генерала він дуже добре пам'ятає, розуміє і пам'ятає, як вся ця спецоперація розгорталася. Це говорить тільки про один факт: він надзвичайно боїться е, можливості саме такої ліквідації. І все, що він робить, він робить все таким чином, щоб навколо нього, там десь, коли він кладе квіти, там десь перебуває в якихось ну, реальних місцях, не було ближче, ніж 300-400 метрів, не було жодної людини. А нього просто розгордається сіла спецоперація з антидроновими рушницями, там, не знаю, там, п, розгортанням засобів ПВО і так далі. Тому оці всі пазли, вони е, деколи просто не, не узгоджуються. Е, коли ми говоримо про дрони, да, і їх приліт в, в Кремль, і, і відразу зразу, всі зразу включаються і говорять, що це терористичний акт проти нашого Святогікова. Ну, така справа. Пане Вікторе, дуже вам вдячні за ваші відповіді, за ваше бачення, аналітику. Ну так, да, зрозуміло, що в Росіян у всьому винні ми, але наше саме нам це робити, ми і самі досі не розуміємо. Хоча вогонь над Кремлем таки тішить. Дякуємо вам, Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках до нашої ефіру.